Ясне сонечко в кімнату, дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Доброго ранку, малята! Я всіх вас вітаю. Гарного настрою всім вам бажаю. Сьогодні на занятті я пропоную вам поговорити про пташок. Відгадайте мої загадки, які пташки до нас прилетіли. Слухайте уважно. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький, справжній молодець. Хто він, малята? Горобець. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста білобока. Ну й плетуха це, вірно, малята, це сорока. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Так, вірно, малята, це синички. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Хто це, малята? Так, це ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть, вірно, малята, голубі. Молодці, малята, ви впізнали птахів. А давайте розглянемо, які вони за розміром. Горобчик і синичка, вони маленького розміру, а сорока, голуб, ворона, вони великі. Малята, я пропоную вам пограти в гру, чим відрізняються птахи від тварин. У зайця тіло вкрите шерстю, а у пташок пір'ями. У зайця є вушка, а у пташок немає. У пташок є крила, а у зайця немає. Зайчик стрибає, а пташка літає. У пташок є дзьоб, а у зайця немає. Горобчик, синичка, сорока, голуб, ворона – ці пташки залишаються з нами взимку, вони разом з нами зимують. Але є перелітні пташки, які відлітають восени в теплі края. Повертаються весною. Відлітають вони в теплі края не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, рослини, водойоми замерзають. Та ось прийшла весна. З'явилася травичка, комахи і повертаються перелітні пташки, як граки, шпаки, жайворонки, лелека, зяблик, ластівки, солов'ї. Як вам, малята, сподобалась розповідь про пташок? Усіх запам'ятали? До побачення, до нових зустрічей, мої розумнички!